Альо, привіт, кумасю. Ви завтра о котрій на кладовище? А чого так пізно? Та ми з Василем думали з вами під'їхати хоча б в один бік, а вже назад рейсовим автобусом. Ну нічого, може, побачимось завтра. Цілую, дорогенька. Ні, ну ти таке чув? Вась, ти мене слухаєш? Чи ти тік-ток дивишся? Уявляєш, вони на проводи аж на обід поїдуть. Ну, звісно, треба ж марафети навести, бо хто ж її фіфу нефарбовану з померлих родичів пізнає? Вона з пуп'янка ті губи квецяла і очі підводила, і взагалі, як вони всіх встигнуть обійти? Це будуть знову, як в минулому році, вертольотами по тому кладовищі ганяти, ні тобі перехрестяться, ні голови не прихилять. Зате цукерки будуть найдорожчі класти на могилки, аби перед всіма випендритись. А ще оті, як їх в холєри. Вась, ну а чого ти мовчиш? Як вони звуться, ті пасочки маленькі, що вони на могилки кладуть? Який пончик? От дурне, сам ти як пончик. Кексики, згадала. Та, напевно, понатягує на кожен палець по перстньові золотому і взує каблуки. Дріботітиме тими ноженятами, як балерина, мадам недороблена. Ну чого ти стоїш, дивишся, як баран на нові ворота? Бери каністру, сідай на велосипед і шуруй на заправку по бензин. Думала, вдасться зекономити. Так, блін, нашими дорогами кумами не дуже підіпрешся. Стій, Василю. Будеш вертатись назад, заскоч до магазину. Купи півкіла цукерок, дорожчих, щоб не думали, ніби ми голота. А ще, Господи Боже, піду по півсвіту з тими торбами. Візьми з десяток тих, як їх це, кексиків. Випроводивши чоловіка, полізла на антресолю по лакові туфлі. Дарма що тиснуть і каблуки в землю вгрузатимуть, перетерплю півдня. А гіршою куми на провідну неділю ні за що не буду.